Мене звати Микита, я представник О М Т Ц К та С П старший солдат Резнік першого відділення, посада моя стрілець-санітар першого взводу. Я проводив оповіщення населення, підійшовши до громадянина України віком двадцять два двадцять три роки. Документів я цього хлопця не перевірив, він був в Т Ц К рік тому назад. По закону кожні півроку треба просто поновлювати свої дані. Тобто це повістка для того, щоб він поновив. Може, змінилося щось, може, він змінив місце проживання, може, не дай Бог, могла бути група якась надали. Ну, це по хворобі, все може бути, це життя, за півроку може все склатися. До мене підійшла невідома мені особа, почала мені в грубій формі зі мною спілкуватися і робити зауваження, що я неправомірно роблю свої дії. Задав запитання, а чому ви не йдете служити? Він мені відповідь сказав, що він не приймає.
Це та людина, яка хотіла заступитися за того молодого хлопчину, начебто, правильно?
Да, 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 да. От, він приймає віросповідання і, типа, не бажає служити.
Угу.
Я йому кажу, я теж віруючий, я теж вірю в Бога, але я пішов з двадцяти років сам служити. З сімнадцятого року я вже служу, служив в тридцять шостій морській піхоті бригаді, всім, напевно, звісно, після Маріуполя, як все сталося, служив в цій бригаді. Я учасник бойових дій, в мене було поранення, зараз я обмежено придатний, в мене проблема з ногами. Не було повторної другої повістки, дивіться, не, не хлопчику, а оцього, цю людину Бессарабова, йому, начебто другу повістку вже ми хотіли дати, але в нього була. Ні, не було в нього повістки ні першої, ні другої. Це просто чоловік, який підійшов, хотів заступити за цього хлопця.
На центральному ринку, я так розумію, ви побачили того хлопця, ви його зупинили, правильно?
Так, на центральному ринку. Да, да, зупинили. У нас був маршрутний лист.
Угу.
Ми згідно маршруту ходили і виконували свою роботу, оповіщували.
Ви його зупинили, оповістили його, того хлопця сказали йому, що він вам відповів?
Да, да, да. Він сказав, я навчаюсь, говорю, добре, не питання, спросив, коли ви останній раз були в Т Ц К, він мені сказав, ну, десь приблизно рік тому назад. Кажу, треба поновити облікові дані, може у вас щось змінилося, може ви там поміняли місце проживання, я вам випишу повістку, ви прибудете, покажете, що ви навчаєтесь, що у вас дневне навчання, візьмете з собою паспорт, посвідчення, що ви студент, і все, говорю, вас запишуть, і ви підете собі.
Угу.
Всі люди переживають по поводу цього, думають, що це бойова повістка. Але це не бойова, це для уточнення облікових даних. Побалакали, там якийсь чоловік, який оце сказав, що він віросповідання має, і після того вже підійшло Ну, дві людини мені невідомі, і у цей же ж Бессараб. Він мені сказав, ви, у вас неправомірні дії, хто ви такий, чому ви взагалі підходите, виписуєте повістки, ви не маєте права, чому ви не з поліцією. У нас є наказ коменданта що Полтавської області, який надає право ходити без оповіщення поліції.
Угу.
Я в цьому наказі записаний, і я маю право, ну, проводити це оповіщення.
Ну, ви йому так і пояснили це, правильно?
Е, да. На бодікамеру в мене все записано, там почалась лайка, ну, повишені тони, зрозуміло, почали кричати.
Люди потім зібралися, так?
Люди почали збиратись, лайка почалась, почали грубості в нашу сторону там казати. Я не буду заперечувати, пару слів, може, я поганий сказав, ну це все емоції. Після чого мене Бессарабов відвів в сторону і е, пред'явив мені документ. Я відразу зреагував на цей документ, фотографував одну, другу сторінку, відправив своєму командирові. Після чого йому сказав: зачекайте, будь ласка, в мене є підозра на те, що у вас підробні документи. Після того, як я це сказав, чоловік, почувши мої слова, він почав уходити від місця, і я його хотів зупинити. Просто перешкоджав йому дорогу, аби щоб він нікуди не пішов. Відразу сказав, що я викликаю поліцію. Під час того, як я хотів зупинити його, я ще не тримав його ні за що.
Перепрошую, а чи мали ви, я не знаю, можливо, як повноваження представник Т Ц К затримувати людину? Тому що, як я знаю, що це може робити тільки поліція, а не представники Т Ц К.
Робити поліція так, коли підробка документів, Ес Бе У дало дозвіл, ми в силу не приміняючи, маємо право затримати, щоб цей чоловік не пішов нікуди.
Угу.
Затримати можемо. Я викликав поліцію для того, щоб поліція записала цього порушника. Потім почав же ж від мене уходити. Хотів скритися з місця цієї події.
Угу.
І після чого мені прийшлося його взяти за жилетку, щоб тримати його і щоб він нікуди не пішов до приїзду поліції. Силу ніяку я не приймав. У мене записано все на бодікамеру. Цей чоловік до приїзду поліції зняв у мене камеру, передав другій особі мені невідомій, і друга особа передала камеру третій особі, це жінки.
Угу.
Вона положила її в карман і, ну це вже потім, це вже бодікамера не знімала.
Вам віддали камеру?
А?
Вам віддали камеру?
Да, віддали камеру мені, дякуючи співробітникам поліції патрульної, які приїхали. Вони спочатку сказали, що в мене камера впала, і я так гадав, що впала. Але на відео, коли мені скинули, я побачив, що він зірвав у мене з грудей камеру і передав невідомому чоловіку.
Угу.
Коли патрульна поліція приїхала, я відпустив його відразу. Люди всі розійшлись, приїхали співробітники, оперативна слідча група, визвали Ес Бе У, всі заяву написали, все як допросили, так сказати. І цей громадянин з Ес Бе У поїхав. За підробку документів це від трьох до п'яти, наскільки я знаю. І е, плюс того, що ну, я там не знаю, якщо чесно, статті, я не юрист, ну, то що Так, чи викрадення, ну, він не мав права зривати в мене камеру боді. Це теж там якісь, може, якісь штрафи будуть.
А з'ясувалося, що це у нього чи просрочені документи, чи фальшиві.
Це підробка, це підробка документів. Е, Є такий е, голосозвісний там Кива, який помер. Він е, підробив, е, робив ці бумажки, документи і е, продавав їх, ну це так, по словам, не знаю, не буду казати, чи це точно, чи ні, але продавав, е, да, версія, це його, від нього, так, е, по чотириста-п'ятсот доларів, кому як повезло, і е, продали їх більше двох тисяч.
Ну, є версія, що це від нього.
Цю, е, ну, є такі,
Це С Б У саме так вважає, що це може бути.
<coughs> так, так, е, такі е, посвідчення є, але вони зовсім не такі. Е, Посвідчення має бути герб е, для того, щоб е, це було підтвердженням документу державної якоїсь структури. Якщо там немає гербу на печаті, то це не є е, офіційним документом. У мене на У Б Д є печать, у вас, е, якщо в старому паспорті, е, в книжці, да, згадаємо, там герб правильно стоїть. Е, В будь-яких других посвідченнях, в водійських, е, завжди є герб.